Вітаю, шановні колеги. Сьогоднішня тема нашого зібрання – доктрина житлового права. Як завжди, доктрина. Ви чули виступи фахівців, ви чули такі професійні наробки з приводу окремих якихось моментів захисту житлових прав, реалізації житлових прав, правові позиції Верховного суду. І я сподіваюся, що ви ще почуєте сьогодні це. Це нагально, це важливо для кожної людини, оскільки кожен має право на житло, як в Конституції зазначається України. <clears throat> Але у мене інша задача. Задача стоїть висвітлити проблеми взагалі, які спіткали нас в сьогоднішньому стані регулювання права на житло, житлових відносин на концептуальному, на доктринальному рівні. Я абсолютно переконана завжди і у всіх питаннях, і, зокрема, в питаннях житлового права, в тому, що треба вирішувати проблеми, як і аналізувати їх від загального до конкретного. І ми оцим от крапковим виправленням ми не зробимо ніяких кроків уперед, а лише більше заплутаємо регулювання житлових прав <clears throat> з приводу житла. Ну, шлях в розвитку житла нам відомий. Ми його спостерігали і зараз ще спостерігаємо, які були раніше види житла, потім становлення житла в 60-ті роки і сучасне житло, і яке регулювання житла, житлових відносин в Україні має місце. Ну, передусім, у нас є житловий кодекс, і він прийнятий в 83-му році, увібрав в собі або базувався на концепції радянського права пізнього періоду, яка така була пронизана таким гаслом кожній сім'ї окрему квартиру. Оце гасло якраз воно і пройшло такою червоною ниткою у всьому регулюванні житлового кодексу Української РСР. А саме так він іменувався, і що особливо цікаво, я би сказала, щоб не сказати інших слів, до квітня цього року. Тобто ніяк не доходили руки у законодавця внести зміни хоча б у преамбулу житлового кодексу. А вона якраз і була показником цієї доктрини радянського права і цієї бази, яка лежала в основі житлового кодексу. А нової концепції на сьогоднішній день немає. Ніхто її не сформулював так ясно і чітко, щоб на ній саме побудувати нове регулювання житлових відносин. Внесення до житлового кодексу численних змін лише свідчить про те, що це якісь фрагментарні регулятори вводилися, очевидні для того, щоб щось <clears throat> змінити, але концептуальної зміни регулювання житлових відносин не відбулося. От перед вами та преамбула, яка діяла, вона не діяла, звичайно, але вона зберігалася до квітня цього року. Тобто в результаті перемоги Великої Жовтневої соціалістичної революції і так далі, і так далі. Тобто все це свідчило про те, що засади ті, регулятори ті, а відносини зовсім інші. Середовище, в якому опинилася наша країна, зовсім інше. Воно вже змінилося, істотно змінилося. І, звичайно, недостатньо, я би сказала, в чому ж проблема? Ну, по-перше, тому що так довго не прибирали. Це показово. По-друге, в тому, що нічого не зробили взамін і не запропонували суспільству нової доктрини житлового права. І усюди це так? Ну ні, звичайно. От візьмемо, скажімо, такий ролик, який говорить про те, що до 23-го року в Канаді от планується отакі житла побудувати для масового заселення. Бачите, озеленення, тобто якісь от підходи до розуміння, що бачить законодавець в Канаді для отакої забудови, громадської забудови. Можливо, це соціальне житло, можливо, це якийсь інший підхід, але в будь-якому разі це концептуальний рівень, якого у нас і приблизно на сьогоднішній день немає. Основні доктринальні засади житлового кодексу, який було прийнято за радянських часів і існує дотепер, він більше всього увібрав в собі норми і був регулятором відносин обліку тих осіб, які потребували поліпшення житлових умов, для того, щоб надавати квартири, причому надавати на той час безоплатно, тому що за радянських часів ця функція держави мала місце. Було введено на той час поняття житлових фондів, і на сьогоднішній день законодавець продовжує оперувати цим терміном, хоча от визначення в правовому аспекті, я саме підкреслюю це, цих фондів, ну, немає, тому що взагалі-то це поняття виходить за межі права, і навіщо воно потрібно сьогодні, якщо раніше було, да, державний житловий фонд, да, і ще якісь фонди, потім ми їх назвали фондом приватним, а фондом ЖБК взагалі-то можна сказати, що це фонд, не можна це сказати, що це фонд, але тим не менш над цим треба поміркувати, чи варто зберігати взагалі цей підхід. Ані житловий кодекс, ані Цивільний кодекс Української РСР, ані окремі закони не регулювали будівництво житла, а саме це на сьогоднішній день стає нагальним. Саме це, з цього розпочинається відносини житла. Коли особа прагне набути, вона сьогодні має визначитися, де їй взяти кошти, за якими програмами, моделями вона може це зробити і далі. І неактуальним на ті часи було утримання житла. На сьогоднішній день це дуже актуально. Тобто все це свідчить про те, що треба переглядати взагалі кодекс, і якщо його приймати, то ту доктринальну основу закласти, ту, яка би увібрала в себе всі оці питання, всі оці напрямки, і не тільки ці, а й інші. З історії питання, от якщо простежити доктрину, як вона формувалася, то до 1917 року, тобто до значного перевороту життя суспільного внаслідок революції, були доходні будинки. Ну, я маю увазі на таке поселення багатьох людей. Звичайно, що були ті, які проживали в своїх будинках, які проживали в своїх особняках і так далі. Тобто це от для таких масового населення доходні будинки. В 20-30 роки відбулося російське уплотнення, ущільнення, коли перетворювалися великі квартири на комуналки, на бараки, так, і таким чином зменшувався обсяг цього житла. Відомий персонаж Швондер з фільму і відповідного роману Михайла Булгакова «Собаче серце», ми знаємо, що намагався уплотнити професора Преображенського. Потім наступний період настав, це відновлення житлового фонду, побудування нового житлового фонду і так звані хрущовки, які ми завдячували весь цей час і які на сьогоднішній день вже вичерпали свій ресурс. Вони навіть за тими проектами, які були тоді, вони вже завершився строк їх експлуатації і вже вони становлять загрозу. І тому потребується програма їх ліквідації, скажімо так, і переселення людей, які там проживають, нові будинки. Це має бути така значна програма. І поки що на сьогоднішній день такої програми не запропоновано. І ті підрахунки, які велися з приводу витрат, які на це потребуються, ну, принаймні в місті Харкові, вони показали не економічність, неможливість цього вирішення питання на сьогоднішній день тими способами, які на сьогодні є. 70-80-ті роки – це розпочинання такого руху, як житлово-будівельна кооперація, яка на сьогоднішній день зберіглася, але все ж таки не так вона актуальна, як інші способи набуття квартир у власність. З 89-го року почалася приватизація житла за кошти. <clears throat> Мало хто про цей період знає, він був незначним. А з 1992 року закон про приватизацію Державного житлового фонду. І на цьому етапі почалася концептуальна така позиція змін щодо перетворення житла на об'єкт права приватної власності. І на сьогоднішній день це питання, воно на той час сприймалося на ура, а на сьогоднішній день воно породило чимало проблем, оскільки якщо ти власник, то ти маєш піклуватися за свою власність і давати ремонт, брати участь у спільних витратах, бо у тебе ж не тільки квартира, а і ти користуєшся і всіми допоміжними приміщеннями. Хто ці витрати буде нести, як бути, якщо хтось не несе, і так далі. Питань дуже забагато. І я думаю, що на той час, коли приймався цей закон, про ці питання взагалі не подумали їх врегулювати. Тому, от, починаючи з цього періоду, вектор зі знаком начебто плюс, але з іншого боку він потягнув за собою багато мінусів взагалі до комунального господарства міст. З 90-х років почалася така тенденція, як вкладання коштів громадян у будівництво багатоквартирних житлових будинків, але на той час були дуже величезні ризики банкрутства забудовників, і питання не вирішувалося абсолютно на той час аж ніяк. Тобто визнавали забудовника банкрутом, і всі кошти вони у людей пропадали. Я пам'ятаю, на той час я якраз була в Канаді, і там говорили про те, що у них є житлові такі цінні контракти, які самі по собі є цінними паперами, тобто контракти можна було продавати. Ну, коли була така пропозиція висловлена нашому законодавцю, він її не сприйняв абсолютно. І такий період був дуже складний, допоки не почалося вдосконалення законодавства про залучення коштів у будівництво. Тобто воно вже було більш-менш продумано і більш-менш безпечно, наскільки це можливо. Тобто ми пройшли такий шлях від будинків нового типу, будинків комунів, в яких навіть і кухонь не було, і ванн інколи не було, тому що люди припускалося, що будуть ходити в їдальні і здавати дітей для їх виховання і навчання в різні садочки, а годувати можна в їдальнях, а прати можна в пральнях, тобто такі приміщення були спеціальні. І от стосовно самого житла, то від неізольованого житла, яке на той час було, і на сьогоднішній день все зменшується і зменшується його обсяг. Це і кутки в кімнатах, це і кімнати в комуналках, це і місця та кімнати в бараках, це квартири готельного типу, гуртожитки, квартири навіть з підселенням, про які сьогодні мало хто згадує. То поступово реалізуючи ту програму, яка була закладена і втілена в житловий кодекс, стало все більше акцент робитися на ізольоване житло, кожній сім'ї окрему квартиру. Спочатку це було зроблено в хрущовках, потім в дев'ятиповерхівках, потім в 16-поверхівках, і нарешті з'являються нові архітектурні форми, сучасне будівництво їх пропонує в різних абсолютно варіаціях. Щодо законодавства, то на період радянського часу це було і основи житлового законодавства Союзу РСР і Союзних Республік, і Житловий кодекс УРСР 83-го року, правила обліку громадян 84-го року, скажімо, примірний статут ЖБК 85-го року. Ну і вже починаючи з 90-х років у нас вже інше законодавство, інша спрямованість. Перше, як я вже говорила, це законодавство про приватизацію Державного житлового фонду. Було прийнято декілька пакет, як сказано, як ми говоримо, законів, які спрямовані на кредитування будівництва і управління майном по будівництву житла та операціях з нерухомістю. Так, був навіть закон щодо проведення експерименту в житловому будівництві на базі холдингової компанії «Київміськбуд», покритикований і так далі, але ті механізми вони зберіглися і розвинені були в подальшому. Так, закон про іпотечне кредитування надав можливість отримати кошти завдяки іпотеці, іпотечним облігаціям, закон про що було прийнято в 2006 році. На сьогоднішній день ми маємо закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому, про що буде говорити сьогодні мій колега Юрій Вікторович Мица. Я думаю, більш докладно, тобто у мене такі оглядовий підхід для того, щоб от побачити, вбачити необхідність для доктринальних змін і, врешті-решт, висловити цю доктрину, визначити, виокремити її. Бо без цього приймати якесь законодавство, як воно у нас робиться, ну, буде, і як життя показує, це неправильно. Тобто, якщо спиратись на той аналіз короткий, такий біглий, який я надала стосовно того періоду часу до сучасних реалій, то до 90-х років законодавство було спрямовано на набуття квартир, на встановлення норм житлової площі, що жорстко підтримувалося, на житлові фонди, їх експлуатацію і всі пов'язані з цими питання. То з 90-х років законодавство в сфері житла, воно спрямовується все більше, ну, крім приватизації, на будівництво і фінансування будівництва, тобто держава відсувається на другий, на третій, на десятий план в історії набуття права на житло, тільки завдяки будівництву, тобто первинний ринок житла, придбання житла за власні кошти, але пропонуються різні моделі залучення коштів для того, щоб сформувався ринок житла і ринок, відповідно, цих коштів, розвивається іпотека, розвиваються різні схеми кредитування житла, є програми, це загальнодержавні, скажімо, про кредитування молодіжного будівництва, і доволі ефективно працює. У нас Харків займає перше місце в Україні, займав до війни по цим програмам, які дійсно показово, такі зразкові і реалізовані, дуже були ефективно про кредитування житла, про підтримку молоді, інших верств населення. Так, спрямовані були законодавчі норми і щодо навколо будівельної індустрії, яка, звичайно, супроводжувала будівництво житла. Тобто це ж ціла індустрія, це ж не просто звести стіни і здати будинок в експлуатацію. Це ціла індустрія, яка пов'язана з цим, і проблеми, які в зв'язку з цим виникали, і які також слід суміжним чином вирішувати при опрацюванні законодавства, пов'язані з розширенням меж великих міст, пов'язані з містобудівництвом, з інфраструктурою міст, земельними відносинами. Дуже тривалий час у нас точилася дискусія, переросла вже в такі правові позиції Верховного суду, я не певна, що вони правильні.
Це стосується проведення земельних ділянок для житлово-будівельних кооперативів, які користувалися і спиралися на цілком і повністю, безсумнівно, на житловий кодекс, який в цій частині діє, і ніхто не скасовував ці норми, але тим не менш, життя показує, що ці норми, напевно, вже не мають діяти, але вони є і діють. Тобто цей конфлікт, він був закладений саме завдяки тому, що от існувало законодавство старе в сучасних відносинах. Нагальні проблеми залишаються з утриманням житла. Створення ОСББ відбувається повільно, не так, як це, мабуть, комусь бачилося. ЖБК також не так часто створюються. Управляючі компанії не так часто укладаються договори з ними, тими власниками житла, квартир, які не створили ОСББ. Тобто за остаточним принципом управляючі компанії виконують ті функції комунальні підприємства. З 2014 року додалися проблеми, пов'язані з відселенням з території Донецької та Луганської областей і забезпеченням житла тих людей, які звідти переїхали до інших областей України. Ну і ми прекрасно знаємо, що з 2022 року у нас міграція підсилилася, і проблематика внутрішньої міграції, вирішення нагальних питань забезпечення житлом людей, вона сьогодні є дуже і дуже гострою. І ще вона загостриться після війни, коли постане питання про компенсацію і надання нормального житла людям і за рахунок яких джерел. Я не буду вдаватися в цю проблематику, у нас були присвячені вебінари «Право і війна» і джерела фінансування тих збитків, які завдані війною. Але проблема тут, вона дотична до тих відносин, про які я зараз говорю. Реконструкція і забудова також містить в собі багато тих аспектів, які також слід оговорити і вирішити. Це проблематика Хрущова, про що я говорила, це розширення території міст, це застарілий житловий фонд, і не тільки хрущовський, і це пов'язані з ним питання енерго- і водопостачання, вони гостро стоять у всіх містах, у всіх країнах Європи. Щодо от того застарілого підходу, який зберігається в житловому кодексі, а ніхто не збирається їх врегулювати належним чином, добре, що хоч прибрали преамбулу. От свідчить стаття 7 Житлового кодексу, в якому зазначено про комплексно, про Позбавлення від застарілого житлового фонду. Написано, що ці будинки і приміщення зносяться за рішенням виконавчого комітету обласної міської ради. Так у нас уже ж немає обласних рад уже стільки давно, а наш законодавець хіба про це не знає, що цю норму не змінив. Тобто зміни постійно вносяться, але як вони вносяться, коли вони, на потребу кого вони вносяться, ну тут уже от свідчить про те, що зовсім не бачать того, що треба зробити, бо воно вже давно застаріла ця норма. А раз вона застаріла, то вона не здатна регулювати ці відносини щодо такого фонду. Що стосується проблематики в сфері приватного права, суто приватного права, то у нас залишається вже який рік проблема, яка обговорюється жваво, чи є об'єктом багатоквартирний житловий будинок. Звели будинок, потім кожен оформив на себе право власності на квартиру. Ми знаємо, що допоміжні приміщення є спільною власністю власників квартир, а будинок вже як? Ми його бачимо, він перед нашими очима, але він є окремим об'єктом чи ні? Тобто вся начинка його є об'єктами, а сам будинок об'єктом ніде не зазначається. Наскільки взагалі його доцільно вважати об'єктом, оскільки у нас об'єкти прив'язані в основному до обороту? Чи може бути в обороті цей багатоквартирний житловий будинок? Звісно, що ні, не може бути. Але в обороті знаходяться квартири, інші приміщення, скажімо, не житлові. Тим не менш, його треба утримувати, треба надавати ремонт і так далі. Якщо це відбувається за рахунок ОСББ або ж БК, одна справа, якщо вони не створені, то чи достатньо договору про обслуговування цього будинку і комунікацій? Непевно. Так само, що являє собою квартира як об'єкт. Інколи навіть висловлюється, що це певного роду простір, який обмежений стінами і стелею і так далі. Чи є поповерхова власність? В нашій монографії «Право нерухомості» ми торкалися цих питань і наводили навіть законодавство Німеччини, яке доволі ефективно регулює ці відносини. Тобто нам би слід взяти його за взірець і так само пропонувати якісь свої схожі механізми. Чи є допоміжні приміщення складовими будинку чи приналежністю головної речі? Ми ж знаємо за класифікацією Цивільного кодексу, що є складна річ і є складова цієї речі, вони нерозривно пов'язані між собою. І є приналежність, це дві окремі речі, вони пов'язані своїм єдиним такою правовим і економічним зв'язком, але вони є окремими, можуть існувати окремо. Але у нас в судових рішеннях часто, наприклад, допоміжні приміщення вважаються приналежністю головної речі, хоча вони є складовою речі за своєю природою. Ну і, звичайно, такий проблемний момент, як набуття права власності на квартиру, з якого моменту набувається. В цьому році прийнято було постанову Великої Палати, де було вказано про те, що можна особі, яка інвестору, скажімо, яка фінансувала будівництво, якщо зволікає, забудовники не оформляє право власності, по суду вимагати визнання за ним права. Це такий абсолютно новий підхід, я не скажу, що я його підтримую, але як спосіб захисту прав, можливо, він і буде ефективним. Тим не менш, є проблема по суті, проблема доктринальна, і треба визначитися з цією проблемою, і де ж її визначити, як не в Житловому кодексі, який потребував би цього передусім. Крім того, про права членів сім'ї власника квартири, це питання, яке слід врешті-решт вирішити, чи можна їх виселяти, чи не можна їх виселяти, тому що орендарів не виселяють, а власників, членів сім'ї власника виселяють, якщо вимагають цього іпотечні відносини. Так, правомірність розміщення хостелів в квартирах – це питання дуже нагальне і актуальне, особливо в Києві. І скільки не намагалися його вирішити, ніяк не підступишся, бо норм права відповідних немає. Ну і нарешті от проблематика взагалі утримання будинку і договорів управління на їх утримання. У мене все, шановні колеги.